При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Вже троє загиблих у Запоріжжі. У лікарні померла тяжко поранена тридцятивосьмирічна жінка. До того ж, з-під завалів рятувальники дістали тіла її чоловіка та доньки. Дванадцятеро поранених, серед них є дев'ятимісячне немовля. Напередодні вночі російські терористи вдарили по місту дванадцятьма безпілотниками. Вибухи були чути у кількох районах обласного центру. Потрощено багатоповерхівки, приватні будинки, дитячий садок. І на місці ворожого удару працює кореспондентка Т С Н Кіра Овес. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Кіро. Тож розкажи, що відомо про загиблих, який стан постраждалих і взагалі ділись усім, що знаєш на цю мить.
Вітаю, Соле. Ми зараз знаходимося у приватному секторі міста, куди поцілив ворожий дрон. І саме тут російські терористи вбили тіло родини. Ворожий безпілотник вгатив просто у приватних, приватний будинок. Замість нього гора уламків. У родини, що була всередині, шансів вижити майже не було. Одразу після влучання на місці розгорнули пошуково-рятувальну операцію. З-під уламків дістали тіла сорокаоднорічного чоловіка та його доньки. Повідомляли, що їй чотирнадцять років, але за уточненою інформацією їй було сімнадцять. Живою вдалося деблокувати лише тридцятивосьмирічну матір дівчини. За її життя медики боролися всю ніч та ранок, але травми були надто тяжкі, врятувати її не вдалося.
Молоді, молоді. Донька найменша у школу ходила, а старша заміж вийшла, а ці вдома були. Ото так.
Зараз важкою технікою тут розбирають завали, утім будинок відновленню не підлягає. Загалом в місті багато потрощених приватних осель і багатоповерхівок, а це дитячий садочок. Він теж став ціллю російських окупантів. Поруч із ним вирва, згорілі вщент два кабінети, розтрощено речі скрізь уламки. Ця жінка чергує в садочку вночі і якраз була тут, коли пролунав вибух. Їй пощастило вціліти цілою.
Ну дуже гучно, воно летіло, гуло, потім, мені здається, ще дужче і дужче, коли знаєш, що воно летить. Я визирнула в коридор, вже зайнялися ось ці два вікна сильно.
Зараз працюю з мешканцями, фіксуємо всі пошкодження по покрівлям, ремсервіс забиває всі прийоми, вікна, там двері.
В одній із багатоповерхівок від удару ворожого дрона винесло стіну. Люди рятувались як могли, але поранено дванадцять людей, п'ять з них у лікарнях, зокрема і дев'ятимісячне немовля, у малечі контузія. От як люди згадують цю страшну ніч.
Спали. Э, Первый, когда сразу бомбануло, собака прибежала ко мне под одеяло меня, я ее прикрыла, ну, потом к нам прилет один, потом второй, там все вместе.
Спали. Перший раз, коли бомбануло, собака прибіг до мене під ковдру, і я його накрила. Потім до нас один приліт, потім другий. Ми вибігли в коридор. Мама, я, собака.
Вот. Мы выбежали в коридор, мама, мы, я вместе с собакой.
Стояли, чекали. У мене була сильна істерика.
Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості, повідомили в ОВА. На місці ударів працюють комунальні служби, волонтери, розгорнуто пункти незламності. Студія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо із Запоріжжя. Одинадцята ранку в Україні на каналі один плюс один об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Вже троє загиблих у Запоріжжі. У лікарні померла тяжко поранена тридцятивосьмирічна жінка. До того ж, з-під завалів рятувальники дістали тіла її чоловіка та доньки. Дванадцятеро поранених, серед них є дев'ятимісячне немовля. Напередодні вночі російські терористи вдарили по місту дванадцятьма безпілотниками. Вибухи були чути у кількох районах обласного центру. Потрощено багатоповерхівки, приватні будинки, дитячий садок. І на місці ворожого удару працює кореспондентка Т С Н Кіра Овес. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Кіро. Тож розкажи, що відомо про загиблих, який стан постраждалих і взагалі ділись усім, що знаєш на цю мить.
Вітаю, Соле. Ми зараз знаходимося у приватному секторі міста, куди поцілив ворожий дрон. І саме тут російські терористи вбили тіло родини. Ворожий безпілотник вгатив просто у приватних, приватний будинок. Замість нього гора уламків. У родини, що була всередині, шансів вижити майже не було. Одразу після влучання на місці розгорнули пошуково-рятувальну операцію. З-під уламків дістали тіла сорокаоднорічного чоловіка та його доньки. Повідомляли, що їй чотирнадцять років, але за уточненою інформацією їй було сімнадцять. Живою вдалося деблокувати лише тридцятивосьмирічну матір дівчини. За її життя медики боролися всю ніч та ранок, але травми були надто тяжкі, врятувати її не вдалося.
Молоді, молоді. Донька найменша у школу ходила, а старша заміж вийшла, а ці вдома були. Ото так.
Зараз важкою технікою тут розбирають завали, утім будинок відновленню не підлягає. Загалом в місті багато потрощених приватних осель і багатоповерхівок, а це дитячий садочок. Він теж став ціллю російських окупантів. Поруч із ним вирва, згорілі вщент два кабінети, розтрощено речі скрізь уламки. Ця жінка чергує в садочку вночі і якраз була тут, коли пролунав вибух. Їй пощастило вціліти цілим.
Ну дуже гучно, воно летіло, гуло, потім, мені здається, ще дужче і дужче, коли знаєш, що воно летить. Я визирнула в коридор, вже зайнялися ось ці два вікна сильно.
Зараз працюю з мешканцями, фіксуємо всі пошкодження по покрівлям, ремсервіс забиває всі прийоми, вікна, там двері.
В одній із багатоповерхівок від удару ворожого дрона винесло стіну. Люди рятувались як могли, але поранено дванадцять людей, п'ять з них у лікарнях, зокрема і дев'ятимісячне немовля, у малечі контузія. От як люди згадують цю страшну ніч.
Спали. Э, Первый когда сразу бомбануло, собака прибежала ко мне под одеяло меня, я ее прикрыла, ну и потом к нам прилет один, потом второй, там все вместе.
Спали. Перший раз, коли бомбануло, собака прибіг до мене під ковдру, і я його накрила. Потім до нас один приліт, потім другий. Ми вибігли в коридор. Мама, я, собака.
Вот. Мы выбежали в коридор, мама, мы, я вот вместе с собакой.
Стояли, чекали. У мене була сильна істерика.
Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості, повідомили в ОВА. На місці ударів працюють комунальні служби, волонтери, розгорнуто пункти незламності. Студія.
Дякую, Кіро, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес була зараз з нами наживо із Запоріжжя. Там уже троє загиблих після нічної російської атаки. Загалом цієї ночі загарбники запустили по Україні сто сімдесят дев'ять безпілотників. Вже традиційно злітали вони групами і одразу із кількох напрямків, а саме з тимчасово окупованого Криму, російських Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Відбивали наші сили П П О цю навалу із повітря та землі, і більше половини Б П Л А знищили. Інші втратили локаційно. Унаслідок атаки, окрім Запоріжжя, зокрема, постраждали Харківщина, Сумщина та Київщина. Росія не планує атакувати країни Європи. Про це заявив спецпосланець президента США Стівен Віткофф під час інтерв'ю одіозному ведучому Такеру Карлсону. Він наголосив, Москва стовідсотково не планує нападу на європейців. Віткофф заявив, вважає такі припущення абсурдними і нагадав, нині у Європи є НАТО, щоб її захистити. Слова американського спецпосланця суперечать даним європейських розвідок, які вважають сценарій нападу Росії на одну із сусідніх країн ймовірним у найближчі роки і закликають готуватися до дій країни-агресорки. Так, днями президент Чехії наголосив, якщо Росія таки нападе на його країну, чехи готові захищати свободу зі зброєю в руках.
Вражений цинізмом Москви, таку заяву після двох днів в Україні зробив президент Чехії. Петр Павел ледь не потрапив під обстріл в Одесі та встиг відвідати місця російських атак у Києві. І каже, Москва заявляє, що хоче миру, і водночас продовжує обстрілювати українські міста. Європа має докласти всіх зусиль, щоби припинити цей конфлікт. Про це Петр Павел наголосив в ексклюзивному інтерв'ю ведучому телеканалу ай сі ті ві Володимиру Рунцю.
Such an exercise it was not
В ньому говорили про НАТО та ООН, про те, що буде, якщо американці стануть союзниками росіян, і що у такому випадку буде із американськими військовими базами в Європі.
uh, on uh, official uh, war uh, between NATO and Russia, and the General Assembly, because um,
And what if the U S withdraw their military bases from Europe?
А що, коли Сполучені Штати заберуть свої бази з Європи?
Тоді Європі доведеться розраховувати на свої власні сили.
then Europe will have to rely on uh, on its own capabilities.
На мою думку, це доволі таки природньо.
I believe uh, it's quite natural.
Ми в Європі навчилися покладатися на Сполучені Штати Америки доволі сильно.
Uh, we uh, in Europe uh, learned uh, it's uh, primarily Europe, because uh, we are democratic countries, uh, we share the same values, and uh, I believe that it will stay so, because um, uh, even uh, uh, the American president uh, never rejected the principles of, of democracy.
Якщо у Сполучених Штатів є партнери у світі, то це здебільшого Європа. Тому що ми є демократичними країнами, ми поділяємо спільні цінності. І, на мою думку, так і залишиться, бо навіть американський президент ніколи не відкидав принципів демократії.
So.
І повну версію інтерв'ю дивіться у марафоні «Єдині новини» сьогодні о вісімнадцятій тридцять. Євросоюз допоможе українським медіа замість Сполучених Штатів. Брюссель вирішив виділити для наших незалежних ЗМІ десять мільйонів євро. Про це під час спілкування із журналістами повідомила пані посол Є С в Україні Катаріна Матернова. Дипломатка каже, що три мільйони, зокрема, будуть призначені для регіональних журналістів і на проєкти із розслідування. І загалом із дві тисячі сімнадцятого року Брюссель надав незалежним українським ЗМІ через різні ініціативи та контракти понад сто мільйонів євро. Побоювання щодо можливості роботи багатьох медіа в Україні сталися після закриття американської програми ю ес ей ай ді. За оцінкою голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики віце-президента Парламентської асамблеї О Б С Є Микити Потураєва, це може вплинути на понад п'ятдесят відсотків ЗМІ. Ну і повертаємося до обстрілів минулої ночі. В столиці уламок ворожого дрона поцілив у триповерховий будинок в Подільському районі. Там сталося загоряння. На місце події одразу ж виїхали рятувальники. Вони евакуювали чотирьох людей, а полум'я загасили. На щастя, минулося без потерпілих. Горішний поверх житла вигорів, пошкоджені також вікна та стеля. Загалом повітряна тривога в столиці лунала близько трьох із половиною годин. На підступах до Києва та у небі над столицею зафіксували цілий рій російських безпілотників. Їх окупанти запустили аж п'ятдесят дві штуки. тридцять шість наші сили П П О знищили, решта були локаційно втрачені або полетіли далі, повідомляють у Київській міській військовій адміністрації.
Вдихнути на повні груди не вдасться. У столиці знову погіршилася якість повітря. Кияни та гості міста скаржаться на запах гару, а деякі райони ще й періодично накриває білим серпанком. У ка ем де а пояснюють, це через підвищене скупчення у повітрі пилу та інших частинок. Їх мав би розігнати вітер, однак нині затища, тож радять щільно зачиняти вікна, довго не гуляти на вулиці та пити багато води. Особливо ретельно варто берегтися людям із хронічними недугами. Шантажували відвертими фото, щоб скоїла теракт. У Тернополі співробітники ес бе у та Нацполіції затримали неповнолітню агентку Росії. Дівчині лише чотирнадцять, вона навчається у школі та шукала легкого заробітку через телеграм-канали. Тут таки ворожі спецслужби на неї і натрапили. Зламали телефон і погрожували злити в інтернет її світлини, зроблені не для сторонніх очей. Аби цього не трапилося, школярка погодилася на співпрацю та виготовила за інструкцією кураторів саморобну вибухівку. Її сховала у рюкзак та підклала неподалік місцевого райуправління поліції. Росіяни планували дистанційно підірвати пристрій, а заразом і завербовану агентку, щоб замести сліди. Мали під час теракту постраждати й звичайні перехожі. Проте українські силовики спрацювали на випередження. Співробітники поліції та мешканців прилеглих будинків евакуювали, а вибухівку знешкодили. Нині чотирнадцятирічна дівчина під домашнім арештом і їй загрожує до десяти років позбавлення волі.
Спеціалісти вибухотехніки, переконавшись, що це потужний саморобний пристрій, за допомогою спеціальної техніки безпечно знешкодили його. Того ж дня оперативники поліції та Служби безпеки України встановили особу, причетну до скоєння даного злочину. Нею виявилася чотирнадцятирічна школярка з Тернополя.
Березень двадцять другого року для Маріуполя став одним із найкривавіших місяців у новітній історії. вісімдесят шість днів тривала облога міста, боронили його найкращі підрозділи і самі мешканці. Згадуючи ті події, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан поспілкувалася із захисником Маріуполя Сергієм Овчаренком на псевдо Добряк, який для оборони міста приїхав з-за кордону і полетів туди гелікоптером. Далі його історія.
Я хочу війти в цю історію.
Сергій Овчаренко на псевдо Добряк служити в Азов пішов ще в дві тисячі чотирнадцятому. За п'ять років звільнився. На цивільному житті наполягала наречена Вікторія. В момент повномасштабного вторгнення Сергій був на роботі за кордоном. Швидко зібрав речі, приїхав в Україну і одразу у складі розвідки одним з гелікоптерів полетів в уже обложене місто.
У нас було загалом чотири вертольоти, два з боєприпасами, а два ну, як з десантом.
Вже наступного дня Добряк зрозумів всю відчайдушність свого кроку.
Серюня, типу, Серега, куди ти прилетів? Я не зрозумів нічого, тому що тоді якось, ну, ентузіазм, якийсь там адреналін, ти прилітаєш, там все бомбить, авіація, там просто ти не розумієш, де ти знаходишся. А наступний день, коли вже таки прокинувся, таки думаю, угу, прикольно.
Такий, а серйозно ли я тут? Типу, ну, а нічого я там, ну, не зробив якоїсь помилки. І потім зрозумів, що ні.
До середини квітня Сергій разом з азовцями боронив правий берег Маріуполя. Потім всі захисники міста передислокувались на Азовсталь.
На Азовсталі більше лякала та несвідомість, що з тобою буде.
Добряк згадує, перед тим, як вийти в так званий почесний полон на три-чотири місяці, хлопці в бункерах Азовсталі знищували все, що могли.
Все, що було, ми розбирали, просто розкидали по всьому. Там, в кінці ми просто обливали все бензином, солярою, і все обливали, і вже там розстрілювали рації. І вже по кінцю, як ми виходили, типу там підпалили, коротше, і вже вийшли.
А далі була Оленівка і теракт в одному з бараків.
Забирають хлопців, і от трапляються теракти, тоді ти розумієш, що це ні, це не почесний полон.
Весь час, що він був в полоні в Україні, за його звільнення боролися мама Галина і наречена Вікторія. Разом виходили на акції в рідному Кролевці і в Києві. Вікторія на всі свята купувала Сергію подарунки.
Все ці якісь шампуні, все, що він любить, у мене все зібране. І в мене вже такі сумки. Коли він приїде, я йому все <laughs> подарю.
Всі ці подарунки Добряк отримав за понад два з половиною роки після виходу з Азовсталі.
вісімсот сорок вісім днів.
Це Сергій одразу після обміну в вересні минулого року.
Все добре. Чекайте, скоро побачимося. Я всіх люблю та обіймаю.
Вже за три місяці після виходу з полону Сергій і Вікторія одружились.
Мені подобається сімейне життя і взагалі дуже подобається з Сергієм проводити час, жити разом, спілкуватись, відпочивати.
Сергію вже оновили зір, прооперували коліна, він реабілітується і разом з Вікою вони мають величезні плани.
Діточок, як на небі зірочок. Бізнеса, мутки, мутки, бабки, бабки.
Перше – це дитина. Ми дуже хочемо дитину.
Мар'яна Бухан, Андрій Марченко, Анатолій Короб, Андрій Колісник, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.